Так, я дуже вдячна. Молодці. І Віка читала добре, і Сашко добре читав, і Сергійко. А за те, що ви добре читали, діти, я вам ось таке зробила.
Решітка. Нова.
Да, ми прочиталися, але в нас
Ура!
Нова кофійок.
з'явилося. Давайте з вами перепочинемо і прочитаємо.
Нова чай. А там я
Давай, Сашуня.
Чай.
бачу, ще мавпочка і якісь пироги, якісь булочки я там
Чай. Индийский чай. Вишневый чай. Индийский
Ілько, чому ти
бачу.
чай.
кричиш?
Чай, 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 чай.
Ілько, Ілько, чому ти кричиш?
Чому кричати?
Чай.
Я теж з ним.
Чай.
Індійський чай,
Ну, чай.
Так.
грузинський чай.
Читає Сашко.
Час, чари, чашка, чайник, чубарик, чикую, челобитний, чудернацтво, чистописання.
Так, діти, які слова незрозумілі?
Мені
Денисенко, Денисенко,
тут більше незрозумілих, чим зрозумілих.
Денисенко, слухаю.
Еліна.
Денисенко, слухаю.
Чувак.
Я не можу почути, тому що хтось говорить разом з тобою.
Якщо
Це Ілля.
це
Він
Вимкніть усі звук. Я слухаю Мирославу.
А що таке чубарик, чолобитний і чудернацтво?
Так, чубарик. Хто може пояснити, від якого слова утворилося слово чубарик?
чуб.
Правильно, чуб. Це тобто той, хто має такий красивий чуб. Маленький хлопчик чубарик, який має чубчик, чубарик.
Я знаю.
Так, челобитний. Хто може розказати, що це таке? Діти, слово челобитний утворилося від двох слів, має два корені. Чело, бит.
Чел бет. Бит.
Так, поясни, будь ласка, Еліна, що таке чел?
Чел. Чел це від слова.
Чоло, чоло, чоло.
Так.
Від слова чоло, бити чолом, чолобитний. А битний – це бити, бити.
Так. Бити, так, від слова бити.
Так, чолобитний.
Тому два корення.
Два кореня.
Чел і бит.
Так, чудернацтво. А, чистописання чи чудернацтво? Чудернацтво. Що таке чудернацтво? Хто може?
Странне, странне.
Мар'яна, Мар'яна, Мар'яна.
Я чула таке слово.
Так, Мар'яна, що це за слово?
Це щось дивне трапилося і каже, чудернацтво якесь сталося.
Так, чудо. А чимчикую слово всім знайоме?
Так, це ти.
Так, чимчикую.
А не
Так, і ти. Ану підібрали і пригадали, які є ще синоніми слова чимчикую?
І ти.
хромати трохи.
Тати.
Хромати.
Кульгати, кульгу, кульгаю ще.
Хромати.
Як?
Хромати. Воно трохи.
Ні, хромати нема. Кульгати. Кульгати ще. Чимчикувати, кульгати, нестись.
Я читала, просто я читала, там було це слово чимчикувала, і пояснення було хромати.
Грабіна,
Хромати. На чимчикували.
Кульгати. Кульгати. Кульгати.
Ні, а там було
Хромати нема такого. Немає хромати в українській мові. Кульгати. Кульгавий, хромий.
просто
Віка, що ти хотіла сказати, сонечко?
Я вже забула, як це слово називається. Шкандибат.
Шкандибати.
Шкандибат.
Шкандибати, правильно, шкандибає.
О, а я думаю, що ми таке проходили? А, шкандиба.
Плестися, правда? Плестися. Так.
Плестися.
Я просто вспомнила, що шкандибати.
Можна
Так.
читає? Шкандиба.
Питання. Сергійко хоче поставити питання. Слухаємо, Сергійко.
В нього вимкнув мікрофон.
його. Мабуть, у туалет пішов.
Сергійко, він...
Він, мабуть, у туалет знову.
Ні, я тут.
Все.
Я просто пішов попити трохи.
Ти щось хотів спитати, Сергійчко. Це ти хотів попити спитати, так?
Так.
Все.
Я
Не треба, діти, не відвертайте, будь ласка, увагу всіх на туалет, на попити і на все інше. Ідіть, кому треба.
тільки так.
Тебе не чуть.
А можна я дещо скажу?
А, мало почитали, зрозуміло. Тільки Сашко.
Тільки я почитав і все.
Все, зрозуміло. Давайте, Еля, швидко, швидко.
А і ще мені цікаво, чому там перед ча не стояла просто головна буква Ч?
Ч.
Яка ще буква Ч?
Ну, не ча, а ч.
Ч, Ч, Ч.
Ні, ну а звук ча, літера ча.
У мене завжди стоїть спочатку головна буква, яка в слові перша, а потім уже
Ну так.
Сашко, ти в якому класі вчишся?
йде Ч.
У третьому. Ну, у першому.
То тобі ще букву писати?
Ні.
Не відвертай, будь ласка, увагу і не втрачай час на уроці. Еля, дуже швидко.
Чача, чашка, чайник, чубарик, чимчику, чело. О! Чача, чашка, чайник, чубарик, чимчикую, челобитний, чудернацтво, чистописання.
Дякую, Віка.
Чача, чашка, чайник, чубарик, чимчикує, челобитний, чудернацтво чистописання.
Да. Ілько.
Ча, час, чари, чашка, чаник, чубарик, чимчикую, челобитний, чудернацтво, чистописання.
Молодчина. Діти, я подивилась неправильно, треба чолобитний, бо чолом бити. Правильно, чолобитний. Так, швиденько, Віка. А Віка читала вже. Мар'яна.
Зараз хвилинку. Ча, чашка, чайник, чубарик, чимчикую, чолобитний. Ой, ви ж казали чолобитний зараз. Ча, час, чари, чашка, чайник, чубарик, чимчикую, чолобитний, 14 чистописання.
Дякую, молодчина. Мирослава.
Чай, чай, чари, чашка, чайник, чубарик, чимчикую, чолобитний, 14 чистописання.
Всі прочитали?
Так.
Добре. Так,
Ні, я ще не читав.
А, Боже, ну давай, Сергійко, будеш чи швиденько.
Час, чари, чашка, чайник, чубарик,
Чубарик.
Чубарик, чимчикую, челобитний,
Ні.
чедернацтво.
Ні, прочитай правильно.
А, чудернацтво. Чистописання.
Все, навчитеся читати.
А це нове вже ви добавили?
А ти бачив раніше таке? Бачив?
Ні.
Ну, значить, нове. Діти, сьогодні ми з вами почитаємо вірш української поетки Ірини Жиленко «Снігова баба». Все в нас на тему зими. Скажете, яка головна думка, яка головна думка цього вірша?
Денисенко.
Будь ласка, Денисенко, читай, тільки красиво, з правильними наголосами і з паузами.
Вечір синій під морозу. Синій від морозу. Щеня скавчало на порозі. Малого вигнали із дому, хоч і не винен був в чому. Щеня скавчить і замерза, на сніжній мордочці сльоза. А жінка та, що це зробила, спокійно двері зачинила, про песика забувши вмить, у крісло сіла, каву пить. А він
Дякую, дякую. Продовжує Мар'яна.
Аліна.
Я його загубила. Ага. А він скавчить і замерза. На сніжній мордочці сльоза. Так страшно песику, так тяжко, бо ні людини, ані пташки. І лиш в куточку, там, де дрова, стояла баба загадкова. Щеня до неї підійшло і притулилось, і лягло.
Так, продовжує Еля.
А сніжна баба
Стрепенулась.
стрепенулась, глибоко й жалібно зітхнула. Я ж тільки баба снігова. Чом я не тепла, не жива? І плаче баба у дворі, що нічим песика зігріть. І раптом
Так, дякую, дякую. Продовжує Віка.
тепло, так і тихо, забилось серце у снігу. Стала баба снігова, не снігова вже, а жива. І загорнула у кожух чотири лапки, двійко вух, замерзлий ніс, тремтлячий хвіст і оченята повні сліз.
Так, продовжує Сергійко.
І песик відтішено
Дід.
зітхнув клубоком, згорнувся і заснув.
Продовжує Сергійко.
Він вимкнув мікрофон і камеру.
Ні, я тільки що його вімкнув, я просто забув.
Сашко, слухаємо тебе.
В ту ж мить недобра господиня себе відчувала якось дивно.
Відчула.
Відчула якось дивно. Немов би вся вона не та і замість серця пустота. І от в кімнаті, ну й диво,
Ну й дива.
ну й дива. Стоїть з мокряним носом не жінка, баба, баба снігова. Холодна й без голосу.
Без голоса.
Без голосу.
Так, продовжуй, Мирослава.
Це не казка, зовсім ні. Це просто новорічна ніч. А в новорічну ніч завжди. Ой, 100 пригод і 200 див. Пішов над містом тихий сніг. Так тихо йшов, як тільки міг, щоб чути, як в людських будинках дзвенять прикраси на ялинках.
Так, діти, все, закінчили, бо я вчора читала. Мої сонячні діти, скажіть, будь ласка, чи сподобався вам вірш?
Так, мені дуже сподобалося.
А яка ж його головна думка? Що автор хотів сказати?
Те, що
Почекай, Мирослава, ти не одна, може хтось хоче також щось сказати, діти.
Мельничук.
Давай, Мар'яна.
Головний автор, ну, ой, головна думка, ви ж ти головний автор. Головна думка цього твору, що ми повинні бути у відповіді за тих, хто приручили, і не викидувати їх просто так.
Ні в якому разі. І що робиться з тими людьми, які ось так, як оця жінка, ставилися до наших братів менших? Що з ними робиться? Що з душами їхніми робиться? Хто може сказати?
Мельничук.
Мар'яна, я чула тебе, я хочу інших послухати. Саша, Сашко, ти добра дитина, скажи, будь ласка, що робиться з тими людьми, які викидують тваринок на вулицю? Що в них із серцем стає? Саша.
У них із серця стає Біль.
У них біль?
Еліна.
Еліна, скажи, будь ласка.
У них стає гріх на душі.
Гріх, у них пустота на душі. Немає серця в тих людей, які викидують таких тваринок, які взагалі не звертають увагу на все живе. Тому і кажуть, що баба Снігова, хоч у неї було й льодяне серце, але коли вона зігріла цю тваринку, то у неї серце забилося. А в тої, яка вигнала цю тваринку, цього песика, вона зробилася пустою. І не жінка, а баба, навіть з морквяним носом. Не жінка, баба Снігова, холодна й безголоса. Ось так, діти, краса і добро врятує світ. Все, сонечки, я вам його скину, ви його вдома почитаєте, а хто захоче, може навіть вивчить, а хтось буде дуже добре читати, щоб просто одним оком підглядати і навіть не дивлячись зараз, навіть не дивлячись на букви, буде знати слова, читати словами, як я це завжди кажу.
Тетяна Валентинівна.
Слухаю тебе, Вікулечка.
Як говориться, що добро завжди перемагає зло.
Я дуже на це, дитино, надіюсь. Дуже, дуже на це надіюсь.
Тетяна Валентинівна,
Так, слухаю.
я хотіла сказати ще, що це саме можна я запишу голосове повідомлення там, де дракончик і новорічна ялинка, бо я так хотіла прочитати все, щоб ви
Можна надіслати. Так, Еля, тепер все, діти, ви можете йти на англійську. Еля, я тобі два слова скажу. Значить, я передивилася олімпіади. Ще не відкрита зимова олімпіада на уроці. Ні, на уроці відкрита. На уроці відкрита, я тебе пореєструвала на все. А всеосвіта ще не відкрита зимова олімпіада.
А,
Я почала реєструвати тебе на... Почекай, Ілько, тихенько. Але там уже пройдена вона, можна зареєструватись.
Да, конечно. Да.
Ну, дивись, якщо хочеш, можу пореєструвати, але і навіть дипломи, я думаю, що дадуть, але не буде участі там у всеосвіті, у них всі учні, які здають ці роботи, то в них там обирається хтось перший, ну, не знаю. Коротше кажучи, ця олімпіада пройшла, але завдання відкриті. Якщо хочеш, пореєструю і дам. Дипломи отримаєш, але у всеукраїнському конкурсі вже не зможеш взяти участь. Або чекайте тоді, поки зимова олімпіада відкриється, я тоді тебе на зимову підпишу олімпіаду.
Ну, я б хотіла на зимову теж попасти.
На зимову обов'язково зареєструю. А цю на урок вже зареєструвала. І я забула, ти ж дитину вислала. Ой, Боже. Ну добре, я завтра зранку покажу твої досягнення. Добре?
Добре.
Тільки нагадай мені, бо я вчора пам'ятала, а сьогодні урок почала. Слухаю, Мар'яночка, тебе.
Добре, до побачення, гарного дня.
До побачення. Мар'яночка.
Можете помикати, побалакаємо з кимось, чи вже не.
Ні, у вас зараз урок, сонечко, у вас же зараз урок. Англійська.
Добре.
У вас урок, я не знаю, у скільки Ірина Володимирівна починає?